Один товариш з тих, хто дуже не любить усіляких олігархів і бариг, якось поставив риторичне питання, як то кажуть, ребром. Коли ж то українці житимуть як американці і хто для цього має прийти до влади? Я аж очі витріщив. Невже бувають настільки бідні розумом люди? Але оскільки виявилося, що бувають, то дозвольте відповісти. Не у владі справа, у людях. Американська цивілізація будувалася століттями і починалася з дуелей на револьверах та суду Лінча. У першій половині дев'ятнадцятого століття в США середня тривалість життя чоловіків не дотягувала до сорока років. Десятиліттями вони вибудовували цивілізовані правила гри, бо на власному прикладі переконалися, що іншого шляху немає. У нас люди закон не поважають, і тих, хто прагне жити за правилами і законами, вважають ледь не дурниками. Станьте біля пішохідного переходу і все побачите на власні очі. Американці в першій половині двадцятого століття насмерть билися за свої права з роботодавцями і владою. Хтось чув про бійню в Ладлоу або про битву біля гори Блер, коли п'ятнадцять тисяч членів шахтарських профспілок зі зброєю в руках виступили проти найнятої власниками копалень армії приватних детективів, штрейкбрехерів та поліції, а потім і армії. Більше ста убитих лише з боку гірників. А у нас за статистикою сімдесят три відсотки чекають на прихід доброго царя, який бариг і олігархів здолає, їхні мільярди забере і народу роздасть. На халяву, то єсть даром. У Сполучених Штатах народ поважає багатих і сам прагне стати багатим. Хтось працюючи, мов віл, хтось навіть і не зовсім чесними методами, як якийсь Рокфеллер, але підприємливих, енергійних, розумних, наділених фартом там люблять, цінують і поважають. У нас людей успішних, які самі працюють і іншим роботу дають, ненавидять до скреготу зубів, сичать у спину і готові нишком підніжку поставити. У США живуть за принципом, що його в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році висловив у своїй інавгураційній промові президент Джон Кеннеді. Не питай, що твоя країна може зробити для тебе, запитай, що ти можеш зробити для своєї країни. У нас часто товариші питаються, а що мені та Україна дала? Ключове слово тут «дала». У нас товариші за кілограм гречки віддаються душею і тілом тим самим олігархам, яких так ненавидять і нічого такого в цьому не бачать. А потім їм влада якась не така. У США пересічна родина має біля будинку флагшток, на якому майорить державний прапор. А у нас на виборах проміняли армію, мову, віру на бутербродну намазку незрозумілого кольору і консистенції. Зрештою, у Сполучених Штатах батьки посилають дітей до університетів здобувати знання та навички, а у нас переважно дипломи. Так от, не у владі тут справа. Справа в людях. На жаль, тут треба констатувати, що зі всього населення країни громадян у нас меншість, а решта – мешканці.